Доброго вечора в ефірі програма Добро Ньюз. З вами Катерина. Сьогодні розкажемо про таке: у Дніпрі відкрили перше в світі Міністерство добра. У складі нового органу планується управління радості та веселощів. Верховна Рада прийняла закон щодо обов'язкових семи обіймів щоденно. Народні депутати вважають, що таким чином українці зможуть стати щасливішими, а вчені дослідили. Що люди здатні випромінювати світло, і якщо це підтвердиться, то кожен з нас зможе самостійно забезпечувати енергоспостачання своєї оселі. Про все це розкажемо детальніше у нашому випуску. А зараз до термінових подій експерти передбачають перемогу України вже цього року. Вони зробили важливу заяву. Подробиці дізнаєтесь у наступному випуску. До зустрічі!